Припустимо, ми маємо функцію f від x, яка дорівнює x помножене на e в степені мінус 2 х в квадраті. Ось така чудова функція. І нас цікавить, які критичні точки має ця функція. Критичні точки. Ось. Я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати дати відповідь на це питання самостійно. А вже після цього перевірити, наскільки добре ви впорались з цим завданням без підказок. Окей, для початку нам потрібно взагалі пригадати, що таке критичні точки і що вони означають. Ми кажемо, що точка С, тобто x дорівнює c, так, є критичною точкою нашої функції f від x. Тоді і тільки тоді, от ми можемо це записати як така подвійна стрілка, тоді і тільки тоді, коли похідна цієї функції в точці С, тобто в критичній точці, дорівнює нулю, або похідна в цій точці не визначена, так, вона не існує. Не існує. Ми не знаємо, чому вона дорівнює, ми не можемо її обчислити. У нас має виконуватись одна з цих двох умов, або от. І в такому випадку точка С буде критичною, так? І нам тепер треба знайти всі критичні точки для нашої цієї функції. Тобто, відповідно, оскільки ми тут маємо справу з похідними, наша задача зводиться до того, щоб знайти похідну цієї функції. Тож зараз ми будемо цим займатися. Отже, похідна функції f від x буде дорівнювати. Оскільки у нас тут добуток двох функцій, нам треба застосувати правило знаходження похідної добутку двох функцій. Так? Ми маємо першу функцію x і маємо другу функцію ось ту e в степені мінус 2х квадрат. Отже, що ми маємо? Першим кроком ми множимо похідну першої функції, так, це x похідна, на другу функцію, ну, без змін. Мінус 2х в квадраті. А далі ми додаємо першу функцію без змін, помножену на похідну другої функції, другої частинки, мінус 2х в квадраті, похідна. Чудово! Що ми маємо в результаті? Тут ми можемо сказати, що тут у нас одиниця. Відповідно, тут у нас залишається e в степені мінус 2х в квадраті плюс х. І нам треба тепер порахувати ось цю от похідну. Можемо зробити це десь тут окремо. E в степені мінус 2х в квадраті. Це все похідна.
Ось. І тут ми маємо композицію двох функцій. У нас нібито є в степені x, і функція, друга функція мінус 2х в квадраті. І ось ця функція, вона знаходиться нібито замість ось цього х. Тобто це є композицією, і нам треба застосувати правило ланцюжка. Відповідно, що ми маємо в результаті? Ми маємо e в степені мінус 2х в квадраті помножену на похідну мінус 2х в квадраті. Так? На похідну цього. І це буде в результаті мінус 4х, так? Це ось ця похідна, помножена на e в степені мінус 2х в квадраті. От. Ну, насправді я тут просто трошки поміняв порядок. Можна було записати спочатку ось це, а потім помножено на мінус 4х. Але немає різниці загалом. Отже, ось тут ми множимо на оце, от, те, що у нас тут вийшло. Тобто на мінус 4х і ще помножено на e в степені мінус 2х в квадраті. І от нарешті ми вже близькі до того, щоб виразити вже кінцевий результат. Що ми тут ще можемо зробити? Ми можемо винести оцей от спільний множник за дужки. Отже, в результаті у нас вийде що? У нас вийде e в степені мінус 2х в квадраті. Відкриваємо дужки. Тут у нас має бути одиниця, так, одиниця плюс х. І ще у нас тут, ну, окей, добре, давайте вже помножимо х на мінус 4х, у нас вийде мінус 4х в квадраті. Ось так от. Ось так от. І тепер ми повертаємося до нашого визначення критичної точки. Нам треба знайти, в яких точках ось ця похідна не існує або дорівнює нулю. Пропоную почати з другої умови, тобто з існування. При яких точках, треба подумати, при яких точках наша функція не буде існувати. Ну, якщо подивитися на ось цю частинку, ну, насправді функція визначена всюди. Ось ця функція, ось ця частинка, вона визначена всюди. Так? Тобто немає такого ікса, де б ми не знали значення цієї функції. От. І так само і тут. Ось ця функція, ось ця дужка, вона визначена всюди. Тобто немає ніяких обмежень. Відповідно, наша похідна визначена всюди, і ось ця умова ні в якому разі не може виконуватись. Тобто ми про неї взагалі можемо забути тут. От. А щодо нулів. Тут насправді цікавіше, нам треба розв'язати таке рівняння, де у нас наша похідна дорівнює нулю. Оскільки у нас тут добуток, то ми можемо сказати, що у нас або ось ця частинка дорівнює нулю, або ось ця частинка дорівнює нулю.
Функція є в степені мінус 2х в квадраті ніколи не набуває нуля. Тобто ця функція, вона ну, як невід'ємна, так, вона постійно більше за нуль. Відповідно, що ми переключаємося до ось цих от дужок. І тепер нам треба розв'язати рівняння, яке виглядатиме приблизно ось так от. 1 мінус 4х в квадраті дорівнює 0. Ось. І як це буде виглядатиме? Ну, ми можемо перенести мінус 4х квадрат вправо. Це у нас буде одиниця дорівнює 4х в квадраті. Тепер ми поділимо це на 4, 1 четверта дорівнює х квадрат. І, відповідно, досить легко зрозуміти, побачити, що у нас х дорівнює плюс-мінус 1 друга. Так? Це можна зробити, якщо ми все нібито піднесемо під корень. От. Ну, можна навіть перевірити, що 1 друга в квадраті буде 1 четверта, і мінус 1 друга в квадраті буде 1 четверта. От. Отже, ми знайшли дві точки, в яких похідна нашої функції дорівнює нулю. Відповідно, це наші критичні точки. І ми можемо їх записати. Отже, наші критичні точки, яким би кольором дати? Таким. Отже, критичні точки – це 1 друга та 1 друга та мінус 1 друга. От. Саме в цих точках наша похідна нашої функції дорівнює нулю. Відповідно, виходячи з ось цього правила, це є критичною точкою.